Минулого тижня до центру зайнятості звернулось двадцять три громадянина із заявами про надання їм статусу зареєстрованого безробітного. Роботодавцями надано минулого тижня тридцять дев'ять вакансій влаштування безробітних громадян та, та громадян, що шукають роботу. Працевлаштовано на вільні робочі місця десять безробітних громадян, мешканців нашої громади. На сьогодні база даних Центру зайнятості по Шостці налічує шістдесят три вакансії. Підприємства потребують робітників з інструментом, це електророзварники, токарі, слюсарі, слюсарі сантехніки, потрібні бухгалтери, потрібні продавці. На громадських роботах, суспільно корисних та роботах тимчасового характеру продовжують працювати близько дев'яноста безробітних громадян, мешканців нашої громади.
Для всіх, що в першу чергу, якщо десь звільняються робочі місця, то ми повинні заповнювати їх в першу чергу воїнам, які повернулися демобілізовані з лав Збройних сил України. Всі, хто захищав Україну, ми повинні їх шанувати, підтримувати і допомагати в першу чергу.